Після незначного похолодання прийдешніми вихідними прибуватиме тепло. Періодичні дощі поллють зелень і квіточки, що пробилися з-під землі та розквітли на гіллі дерев і кущів. Побільшає не лише сонця, а й весняних гроз. На Полтавщині шостого квітня ясним небо буде лише вночі, а вже від ранку й до вечора його закриють хмари. Другої половини дня ймовірний дрібний дощ. Найвища температура повітря – плюс сімнадцять, найнижча – п'ять градусів із плюсом. У суботу в Кременчуці погода буде похмурою. Ввечері можливі опади у вигляді дрібного дощу. Вдень температура повітря становитиме плюс вісімнадцять градусів, вночі опуститься до плюс семи. шостого квітня у Горішніх Плавнях триматиметься хмарна погода, зрідка на небосхилі з'являтиметься сонце. Майже увесь день мине без опадів, лише надвечір існує вірогідність дрібного дощу. Стовпчики термометрів вдень фіксуватимуть дев'ятнадцять градусів тепла, темної пори доби – плюс сім. Вітер південно-західного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск – сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Другого дня прийдешнього вікенду погода буде схожою, лише опади можливі не ввечері, а вночі. У неділю також більше шансів отримати натуральний вітамін Д. Небесне світило, хоча й ховатиметься у хмарах, проте і визиратиме крізь них частіше, ніж в суботу. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. шосте квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять п'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят третього – майже сім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.